Для того, щоб спростити вираз, ми розкладаємо на множники чисельник і знаменник. В чисельнику виносимо трійку за дужки, маємо х плюс 4 в дужках. В знаменнику у нас формула різниця квадратів, а у квадраті мінус b в квадраті. За цією формулою ми маємо х мінус 4 і х плюс 4. Тоді скорочуємо і маємо результат 3, що ділиться на х мінус 4, тобто це варіант В. Далі ми маємо спростити наступний вираз. Спрощувати його можна по-різному. Можна було б розкласти чисельник як різницю квадратів, адже 9 – це 3 в квадраті. А можна попробувати просто піднести до квадрату 2х мінус 3. От давайте просто попробуємо піднести до квадрату за відомою формулою. Отже, 2х підносимо до квадрату – це 4х у квадраті. Далі мінус подвоєний добуток, тобто 2 ми множимо на 2х і множимо на 3. Ми будемо мати 12 мінус 12х і потім плюс 9. Оце ми піднесли до квадрату 2х мінус 3, потім далі пишемо мінус 9 і ділимо все це на х. Знищуються протилежні. Отже, ми маємо 4х у квадраті мінус 12х, що ділиться на х. Отут можна почленно поділити просто на х. Якщо я 4х в квадраті ділю на х, я буду мати просто 4х, і мінус 12х ділю на х, тобто мінус 12. От у мене результат 4х мінус 12 – це варіант А. А якщо по-іншому, то можна було б в чисельнику винести за дужки 4х, в дужках тоді буде х мінус 3, що ділиться на х. І знову ж таки х скоротити. Ми будемо мати 4, що множиться на х мінус 3. Після розкриття дужок маємо знову ж таки 4х мінус 12. Звісно, відповідь та ж. Наступне завдання: ми маємо скоротити дріб. Ну, по-перше, 2 і 8 можна поділити на 2, тому в чисельнику одиничка, в знаменнику залишається 4. Одиницю я не пишу, тому що ще в чисельнику будуть буквені множники. Далі, х у квадраті ділимо на х, в чисельнику х. Скорочуємо на y, тобто ділимо чисельник і знаменник на y. В чисельнику y вже немає, в знаменнику буде мати y в четвертому степені. Отже, х, що ділиться на 4y в четвертому степені. Варіант D.
Знову чисельник розкладаємо на множники. Це а мінус 2b і а плюс 2b. Формула різниця квадратів. А в знаменнику виносимо 3 за дужки. А плюс 2b. Далі можна скоротити. В чисельнику залишається а мінус 2b, в знаменнику 3. Як ми бачимо, це варіант Б. І наступне завдання. Знову в чисельнику у нас формула. Формула квадрата суми – це 5 плюс b до квадрату. В знаменнику можна винести за дужки спільний множник 5b. В дужках буде мати b плюс 5. 5 плюс b і b плюс 5 – це один і той самий вираз. Тому можемо на нього скоротити. І в результаті в чисельнику залишається 5 плюс b, або це те ж саме, що b плюс 5, а в знаменнику 5b. Уже тут нічого не скорочується, тобто це варіант відповіді В. Переходимо до ірраціональних виразів. Можна також подивитися більше відео в темі «Інтенсивна підготовка до ЗНО і ДПА». Разом з тим, питання, скільки всього цілих чисел містить проміжок? Ну, по-перше, біля числа мінус 4 квадратні дужки, а це означає, що мінус 4 включається в даний проміжок. А корінь з 11 точно знайти не можемо. Тому давайте ми знайдемо найближче ціле число, яке міститься до числа корінь з 11 і знаходиться лівіше від даного числа. Точний корінь, найближчий до корінь з 11, ми можемо знайти корінь із 9, це 3. Наступний корінь – це вже корінь із 16, це число 4. Корінь з 11 міститься між коренем з 9 і корінь з 16. Отже, які цілі числа? Починаємо, як ми кажемо, мінус 4, мінус 3, мінус 2, 0, 1. Потім знаходиться 2 і 3. Тому що 4 – це вже корінь із 16. Скільки, як ми бачимо, цілих? У нас всього 7 цілих чисел. Варіант В. Для того, щоб знайти корінь із даного мішаного числа, ми перетворимо його в неправильний дріб. Тобто запишемо так, знаменник залишається тим же, в чисельнику 1 множимо на 25, додаємо 11, маємо 36. Тому корінь буде дорівнювати 6 п'ятих, або це 1 ціла і 1 п'ята. Тобто варіант В.
Наступне завдання: можна знайти корінь з 9, можна знайти корінь із 4. Корінь з 9 – це 3, корінь з 4 – це 2. Ну, а в знаменнику корінь з 5 так і залишається. Отже, буде одиниця на корінь із 5. Такої відповіді у нас немає, тому далі ми звільняємося від ірраціональності в знаменнику. Для цього ми домножуємо чисельник і знаменник на корінь із 5. В знаменнику вже буде 5, а в чисельнику корінь із 5. Варіант В. Знову ж таки, скільки всього цілих чисел містить проміжок. Корінь кубічний із мінус 8 знайти можна. Це число мінус 2. Тобто це від мінус 2, а корінь кубічний із 100 знайти не можна, тому що немає такого числа, щоб ми тричі його само на себе помножили і отримали 100. Тому давайте знайдемо найближчі куби цілих чисел, які містяться біля числа 100. Ну, щоб не помилитися, можна просто рахувати почергово. Ну, наприклад, от ми знаємо, що 3 в кубі – це 27, 4 в кубі – це 64, а 5 в кубі – це вже 125. Число 100 міститься між 64 і 125. Отже, даний корінь кубічний менший, ніж корінь із 125 кубічний, тобто менше, ніж 5. А отже, якщо говорити про цілі, то перше ціле мінус 2, потім мінус 1, 0, 1, 2, 3 і 4. 4 – це ще корінь кубічний із 64, він знаходиться всередині цього проміжку. 5 уже ні. Отже, скільки тут цілих? Як ми бачимо, цілих 7. Варіант Г. Далі, для того, щоб знайти значення наступного виразу, під коренем ми бачимо m плюс m плюс m. Це 3m. Тобто ми можемо записати так, 2 кореня з 3m. А далі замість m підставити 1 27, і ми будемо мати 2, тут корінь, 3, що множиться на 1 27. Виконуємо дію множення, скорочуємо. І маємо 2, що множиться на корінь з 1 дев'ятої. А це 1 третя. Після того, як ми помножимо, в результаті ми будемо мати 2 третіх, тобто варіант Д.